Це відео про сім способів, як заробити на S M M в дві тисячі двадцять п'ятому році. Всім привіт! На зв'язку Даша Доан. Всі відео на цьому каналі і в моєму інстаграмі направлені на те, щоб експерту класно упакуватися і, і монетизувати свій блог через інстаграм. Підписуйся! Професія S M M продовжує бути супер актуальною, супер трендовою у нас в наш час, тому що вона має ряд переваг. Наприклад, вам не треба бути постійно в офісі, ви можете бути зі своєю родиною, зі своїми дітьми, ви можете працювати з будь-якої точки країни або світу. І ще багато-багато переваг, я думаю, про які ви самі прекрасно знаєте. На неї дуже легко вивчитися і достатньо швидко, не треба п'ять років ходити в університет, хоча знання в маркетингу і закінчений маркетинговий факультет, напевно, буде вашою перевагою. Але давайте будемо відвертими, зараз дуже багато ес ем емників, тому що це легко, трендово, актуально. Я є контент-стратегом. Я для себе трішечки звузила нішу, я не роблю повний цикл роботи в S M M, але не дивлячись на це, я роблю різноманітну роботу. Зараз з вами поділюсь сімома способами і розкажу, в котрих я наразі працюю, в котрих я не працюю. Якщо я працювала, то поділюсь своїм досвідом, а ви зможете обрати для себе найкласніший, найлегший і той варіант, котрий підходить саме вам. Пишіть в коментарях під цим відео, чи пробували ви якийсь з варіантів, або чи захотіли ви після перегляду цього відео піти працювати в S M M. Ваші коментарі допоможуть цьому відео просунутися і, в принципі, україномовному контенту просуватися в YouTube. Дякую вам! Отже, перший і найпростіший пункт з усіх – це піти працювати ес ем емником кудись в бізнес. Я так працюю вже два роки в бізнесі. Я працюю в магазині косметики, спеціалізованої косметики для косметологів. Ми продаємо філери, токсини і так далі, і так далі. Що до цього я також мала досвід роботи ес ем емником в бізнесах. Я працювала в команді Євгена Клопотенка і в команді ресторану сто років тому вперед. До цього я теж мала досвід роботи в різних бізнесах, тому маю певний досвід. І що тут важливо врахувати, якщо ви вирішили обрати для себе цей шлях? Отже, з одної сторони, вам потрібно мати навички ес ем емника. Що сюди входить? Це розуміння, як формувати стратегію на блог для вашого бізнесу. Це розуміння, на яких майданчиках ви будете просувати свій бізнес. Можливо, в Інстаграм, можливо, в Фейсбуці, можливо, в Тіктоці. Розуміння, на якому майданчику ви будете просувати. Розуміння цільової аудиторії. Умовно, для мого бізнесу, в котрому я зараз працюю, у нас цільова аудиторія – це косметологи, це стоматологи, це люди, котрі працюють зі шкірою, зі своїми пацієнтами. Розуміння, як створити стратегію під цілі і під цільову аудиторію, розуміння, як вести блог, який контент публікувати, розуміння, як просувати сторінку, тому що я на своїй клієнтській сторінці не тільки веду регулярно блог, а ще і просуваю через таргет. Ми обрали такий спосіб просування.
І окрім цього, окрім знань в S M M, треба розуміти ще і мати досвід, знання, але воно дуже-дуже швидко набирається в сфері вашого бізнесу. Умовно, я шляхом спроб і помилок зрозуміла, що нам з методів просування найбільше підходить саме таргет. Хоча наразі дуже популярний метод просування через ю джі сі креаторів, наприклад. І крім того, є певне розуміння, а які макети на таргет можна запускати, а які не можна, а через що заблокують вашу сторінку і ви втратите свою сторінку, а через що не заблокують. Коротше кажучи, окрім розуміння вас як ес ем емника і всіх пунктів, котрі вам потрібно знати як ес ем емник, ще і треба розуміти вашу нішу бізнесу, в котрому ви працюєте. Величезна перевага тут – це на постійній основі вам платять зарплатню. От ви отримаєте раз на місяць чи раз на два тижні зарплатню, і ви можете не переживати, що якісь там питання комунальних послуг чи, не знаю, наприклад, у мене це прибиральниця, будуть завжди закриті. Крім цього, величезна перевага конкретно для мене, ми домовились так з моїм роботодавцем, що я їжджу на роботу один раз на тиждень. І все. Тобто я поїхала один раз, відпрацювала три-чотири години, приїхала додому, і наступні дні я з дому публікую той контент, котрий я відзняла у себе в понеділок на роботі. Варіант номер два. Піти працювати ес ем емником до експерта. Так само маю досвід в цій роботі вже достатньо давно. Наразі у мене є такий один експерт на веденні, з котрим я займаюся. Це, як не дивно, косметолог. Це мій косметолог, до котрої я ходила, напевно, роки чотири перед тим, як вона е, спитала, чим я займаюся, і запропонувала мені працювати з нею. Що тут важливо? Знову ж таки, дві, дві галузі знань, котрі ви маєте покривати. Знань в S M M, те саме, цільова аудиторія, який контент публікувати, як запускати рекламу, все, всі знання в S M M. І з іншого боку, так само потрібні знання в сфері вашого роботодавця, вашого експерта. От у мене це косметолог, і я разом з нею, коли я знімаю її клієнтів, коли я знімаю її за роботою, сиджу і конспектую, що саме мені потрібно писати при публікації постів. Е, умовно, вона робить пілінг і мені розповідає конкретно пункти, котрі я маю врахувати, щоб я це потім записала в дописі або в рілі, або в сторітелінгу. Конкретно з моїм експертом ми домовились так, що я їжджу до неї знімати один раз на два-три тижні, і мені цього контенту вистачає для того, щоб регулярно публікувати її контент в її блог. Тому, ну, виходить так, що я один раз на тиждень стабільно їжу до себе на роботу, а один раз на два-три тижні стабільно їжу до свого косметолога. Весь інший час я працюю з дома. Пункт третій. Як можна заробляти на S M M? Найпростіший, як на мене, це продавати консультації. Чому він найпростіший? Тому що він займає якомога менше часу з усього переліку, котрий я вам називаю. Але особисто для мене, а я провела вже більш ніж двісті п'ятдесят консультацій по контенту, по веденню блогу, по сторінці, по упаковці Інстаграм, взагалі, взагалі по тому, як почати вести Інстаграм.
І я маю величезний досвід і дуже різноманітний доступ по консультуванню. І я вам можу сказати, що особисто для мене це найважча робота, тому що консультація витребує у тебе певних навичок. По-перше, це навичка розуміти людину і розуміти, а що вона хоче запитати, а як з нею комфортніше спілкуватися. До, до цього ж я додаю і емпатію. Обов'язково мати треба емпатію людині, котра е, спілкується з клієнтом, щоб розуміти, який у неї запит і як ти можеш його закрити. Потрібен твій досвід для того, щоб відповідати на всі запитання. Потрібно вміння комунікувати з людиною і зі своїм клієнтом. І дуже важлива навичка, котра вам потрібна, це е, розуміння, як зробити не просто так, щоб клієнт вийшов задоволений, а як ще трошечки надбавити, ще трошечки задовольнити, ще більше задовольнити потреби вашого клієнта перед консультацією, під час консультації. У мене випрацьована конкретна покрокова стратегія, як я працюю на консультації. Я спочатку роблю підготовчі дії, підписуюсь на свого експерта, на свого клієнта, аналізую його сторінку, виписую всі пункти по аналізу, котрі вже є класними, котрі краще покращити, виписую контент, котрий краще дознімати, це окрім запиту на консультацію. Виписую колег, на котрі мій клієнт може підписатися для того, щоб надихатися. І також розписую окремо питання перед консультацією, котрі мені клієнт задає. Потім на самій консультації ми проводимо розмову, і я не тільки відповідаю на запитання свого клієнта, а ще й даю згори, завжди, завжди, завжди даю згори більше інформації, не просто бази, не просто теорії, а конкретно, як можна цю інформацію адаптувати під цього клієнта. І після цього ще тиждень я продовжую спілкування з своїм клієнтом, я даю йому домашки, котрі він виконує, я відповідаю на всі запитання і так далі, і так далі. І тому для мене це дуже енергозатратна історія, тому що я дуже багато вкладаю, а отримую не стільки, скільки б умовно я хотіла. Я за останні роки два дуже сильно скоротила кількість консультацій, і я підняла прайс. Зараз у мене одна консультація коштує сто доларів. Я вважаю цю ціну релевантною до послуг, котрі я надаю. До третього пункту, під пунктом три один, я б ще поставила можливість заробляння через створення стратегії на блог. Я це роблю через майнд-карту, де розписую, що по яким критеріям, що по яким видам контенту краще знімати моєму експерту. Так само я дуже сильно скоротила кількість створення стратегії, тому що це у мене займає до п'яти робочих днів. В незалежності від того, що я маю багато ідей, багато досвіду, все одно на це потрібен час. Заробляти на такій послузі можна від двохсот п'ятдесяти доларів Якщо ви починаєте, якщо ви знаєте класну базу, то можете брати за це гроші і пропонувати своїм клієнтам не тільки прийти до вас на консультацію, а й створити під них стратегію на блог, котра закриє питання контенту на наступні шість, вісім, дванадцять місяців ведення блогу. Пункт номер чотири. На чому ще можна заробити в S M M? Проводити консалти. Що це таке? Я сама собі е, вигадала такий формат роботи, тому що розуміла, що є люди, котрим однієї консультації недостатньо. За одну консультацію вони не можуть отримати той результат, і я не можу постійно йти пліч-опліч з людиною для того, щоб вона отримала класний суперовий результат в своєму блозі. Тому я придумала, вигадала формат консалту. Це п'ять консультацій, в котрих ми по черзі від постановки цілі мети на блог до публікува-, упаковки е, шапки профіля і сторінки, до публікації контенту, до просування проводимо цей шлях. У мене наразі є дві клієнтки, з котрими ми на постійній основі працюємо в рамках консалту. Ми вже з ними побудували цілі, ми вже знаємо, що, як послідовно робити, але все одно вони раз на тиждень приходять до мене на консалт, на консультацію, де ми створюємо контент-план на тиждень в залежності від цілей. Ми іноді ще раз на місяць, на два трішечки коригуємо цілі, вони можуть змінитися, це абсолютно нормально, якщо в експерта міняються цілі на блог, ми коригуємо цілі, і в залежності від них ми вже публікуємо той контент і прописуємо той контент-план, котрий буде релевантним до цілей. Яка величезна перевага вашого клієнта в консалті? Він платить набагато менше грошей, ніж заплатив би за одну консультацію. Особисто у мене одна консультація коштує сто доларів, п'ять консультацій коштує триста п'ятдесят доларів. Це набагато вигідніше, і плюс ви його ведете на постійній основі, і плюс він менше платить грошей. Яка вигода для вас? Вам не потрібно кожен раз готуватися як до тої однієї консультації. Ви один раз вже проаналізували сторінку, зробили всі-всі-всі вводні дані, і зараз ви знаєте цю людину, знаєте свого експерта і просто допомагаєте йому просуватися далі до своєї цілі. Всім ця історія дуже вигідна, рекомендую. Ваше здоров'я! Отже, переходимо до пункту п'ять. Як ще можна монетизуватися експерту? Найулюбленіше і те, що лежить зараз на поверхні, це створення інфопродуктів. Я почала створювати інфопродукти ще до того, як це стало мейнстрімом. <laughs> Я раніше запускала багато всього. Я робила вебінари, котрі продавала як окремий інфопродукт. Я робила челендж по сторіс. Це мій, напевно, найбільший продукт з усіх, тому що я провела п'ять потоків і зібрала більш ніж двісті людей за ці потоки, де я по тижню розповідала дівчатам, що поступово за чим публікувати у себе в блозі.
Ну і, і звісно, у мене флагманський мій продукт, котрий я проводила з дві тисячі двадцять першого до дві тисячі, до січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це групове наставництво про контент. Я провела сім потоків. Це величезна робота на два місяці, в котрих я беру дівчат, пташенят з нуля, і ми з ними пропрацьовуємо з дня в день їхню, їхнє позиціонування, їхні цілі на блог, питання конгруентності, і потроху-потроху розкручуємо, розкручуємо і починаємо вести блог по е, конкретним певним темам, котрі допомагають експерту упакуватися, створити воронки, продавати свої послуги і просуватися. Це величезна робота. Я вже закрила своє групове наставництво, тому що так само воно у мене забирало дуже-дуже багато сил і енергії. Сьомий останній потік вже закінчився і більше наставництва не буде, але якщо ви є експертом, якщо у вас вже є певний досвід роботи над своїм блогом, роботи з консультаціями, з експертами, роботи як ес ем ем-спеціаліст, якщо у вас вже достатньо факапів, котрі ви пережили, проблем, котрі ви пережили, якщо у вас вже є досвід в роботі з експертом, якщо у вас вже є досвід навчання і передачі своїх знань легко, не складними термінами, а легко, якщо вам подобається працювати з людьми, якщо у вас недостатньо, не, небагато підписників, я починала продавати своє наставництво, у мене було, напевно, півтори тисячі підписників, можливо, трошечки менше, то ви можете створити своє групове наставництво, в ньому безліч переваг. Якщо у вас зараз нема додаткової якоїсь роботи, котра би забирала у вас багато часу, то ви можете класно заробляти. Зараз в середньому вартість на групове наставництво триста-п'ятсот доларів за одну людину за приблизно два місяці роботи, але ви прям повністю з нуля упаковуєте всю сторінку свого клієнта, своїх учнів, передаєте їм свої знання, аналізуєте їх контент, влаштовуєте брейншторми, робите лекції, робите мастермайнди і в комплексі працюєте зі своєю людиною. Якщо ви так наберете, наприклад, на першому потоці двох людей, то заробите там шістсот доларів. На другому потоці ви наберете чотирьох людей, заробите, відповідно, тисячу двісті доларів і так далі, і так далі. Я не раджу брати великі групи, прям максимум, максимум, як на мене, це сім людей. Більш ніж сім людей я не брала собі в роботу, тому що мені було важливо підписатися на кожну людину, кожного вечора аналізувати їхній контент, їхні сторіс, приділяти достатньо уваги кожній людині, зідзвонюватися окремо з кожною людиною, упаковувати їхній блог і працювати з ними. Тому, якщо ви будете працювати в такому форматі, більш ніж сім людей я брати не раджу. Але якщо ви візьмете сім людей по п'ятсот доларів, то це, відповідно, і Класна зарплатня, класний заробіток вам в кишеню. Я вже закрила своє групове наставництво і зараз готую для вас новий продукт. Це буде бюджетний продукт за абсолютно адекватну реальну ціну, в котрому ми з вами проговоримо всі етапи ведення блогу від нуля, коли ви тільки-тільки заходите, реєструєтесь в Інстаграм, до повної упаковки, продажів і просування. Буду вам анонсувати продажі свого продукту. Я впевнена, що вам він сподобається, я впевнена, що вам він також зайде. Скоро розкажу. Підписуйтесь на канал для того, щоб не упустити момент класної упаковки свого блогу і продажів своїх послуг. Номер шість. Якщо ви розумієте, що всі попередні пункти не для вас, не про вас, ви не готові виходити в блог, тому що попередні пункти потребують вашого ведення блогу, консультації, наставництва, продаж інфопродуктів потребують вашого ведення блогу. Якщо ви до цього не готові, є альтернатива. Ви можете стати умовно сірим кардиналом і піти до іншого експерта, працювати з ним в якості продюсера. Ви можете запускати з ним курси, можете наставництво те саме запускати, можете маленькі інфопродукти, можете домовитися так, як вам, в принципі, буде комфортніше і зручніше, і на ту оплату, чи відсоткову, чи е, ставкову оплату для того, щоб працювати за лаштунками і не знімати відео, не виходити в блог, а все одно отримувати свою зарплатню або свою прибиль у відсотковому значенні. Але як продюсер над запуском декількох продуктів, ми з моїм експертом домовлялися про те, що мій відсоток буде двадцять відсотків від прибутку. Як додатковий варіант роботи особисто мені підходить, як основний мені не дуже подобається, оскільки я люблю проявлятися, я люблю розповідати, я люблю сама знімати відео, тому особисто мені не дуже подобається такий формат роботи, але якщо ви більш інтроверт, якщо ви не готові зніматися, виходити в блог, то продюсування – це дуже класна історія, в якій ви можете круто заробляти. Ну і спосіб сім останній, як можна монетизуватися в S M M, піти працювати до когось в команду е, куратором. У мене є досвід роботи куратором, я завдяки цьому досвіду саме навчилася працювати з клієнтами, передбачати, що він у мене запитає. І взагалі, я коли працювала куратором на курсі, я разом зі студентами проходила лекції на курсі і ще більше отримала знань у питаннях S M M, у питаннях ведення блогу, і паралельно ще відточувала свої навички роботи з клієнтами, з учнями на курсі. Дуже вам раджу, якщо у вас є досвід, якщо у вас є бажання вчитися, тому що там дуже-дуже швидко ви вчитеся, будь ласка, ідіть куратором на курсі.
Мені це дуже сильно допомогло в свій час для того, щоб вийти на той рівень спілкування з клієнтами, на котрому я знаходжусь зараз. Ну і окрім цього, ви ще і додатково, тобто ви проходите курс, ви відточуєте свої навички роботи з клієнтом і ви отримуєте зарплатню. Як на мене, це прям просто комбо поєднання, котре вам допоможе прокачатися з усіх сторін. Дуже раджу спробувати, якщо ви ще не пробували. Ось такі вийшли сім способів заробітку в S M M. Це не всі, далеко не всі способи, як можна монетизуватися. Я з вами не розмовляла про відеоконтент, про монтаж відео, про візуальне асистентство, про візуальне створення сторінки, тому що я цим не займаюся. Я більше про сенси, більше про структуру, але це не означає, що таких способів теж нема. Звісно, вони є, але я хотіла поділитися з вами саме своїм способом. Пишіть в коментарях, чи сподобалося вам це відео, якщо так, то чому, чи візьмете ви собі щось з моїх запропонованих е, тем і способів в роботу, можливо, ви надихнетесь і підете шукати собі експерта, котрий запускає курс, щоб попрацювати з ним продюсером, або щоб попрацювати з ним куратором. Можливо, ви все ж таки наважитесь і підете в бізнес для того, щоб запропонувати їм свої послуги. Буду дуже рада, якщо ви поділитесь своїми думками. Буду вам дуже вдячна за лайки, <laughs> за коментарі, за підписку. Все, дякую вам дуже за увагу. Бажаю вам класних заробітків, проявленості через блог, багато-багато підписників, багато-багато грошей. Дякую вам за те, що ви подивилися до цього моменту. Пока-пока!